Як на мене, сімдесят відсотків доріг потребує ремонту.
Весна принесла франківцям не тільки сонячну та теплу погоду, а й вказала на традиційні проблеми із дорогами. На деяких важливих вулицях утворилися аварійні вибоїни, які становили незручності для пересування транспортних засобів та навіть призводили до Д Т П. За словами керівника комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталія Бурка, найбільша ямковість утворилася на дорогах, які капітально не ремонтувалися десять та більше років. Це такі вулиці, як Коновальця, Івасюка, Галицька, Тисменицька, Ребета, Довженка та інші. Загалом, каже головний дорожник міста, ремонту зараз потребують щонайменше сімдесят відсотків автошляхів.
Якщо взяти у нас місто, протяжність доріг двісті шість кілометрів, все інше села, то з тих двохсот шести кілометрів сто тридцять треба принаймні пройтися поточним ремонтом.
А відтак роботи на дорогах проводяться мало не щодня. На дві тисячі двадцять четвертий рік на утримання вулично-дорожньої мережі закладено сімдесят мільйонів гривень, а на поточні ремонти – двадцять мільйонів. Втім, на думку Віталія Бурка, саме на поточні ремонти коштів може і не вистачити.
Ямковість на цих вулицях все рівно буде утворюватися внаслідок тепер уже дощів. Те, що ми ремонтували, воно, звичайно, буде триматися. Там, де ми не ремонтували, там будуть, будуть ямковість утримуватись. Тому що, ну, тому що, тому що, як я вже починав говорити, ці дороги все ж таки вже хочуть капітального ремонту. Але в умовах військового часу, як говорив Руслан Романович, і, і мешканці міста, це не, не є не зовсім доречно, тому ми будемо в такому режимі працювати і далі.
Ми поцікавилися у мешканців та гостей Івано-Франківська, як вони оцінюють стан доріг в місті. А також запитали, чи потрібно міські кошти вкладати в бюджет та благоустрій, або ж спрямовувати їх на З С У.
Я лише недавно отримав права, дороги так собі, особливо після зими. Купа ямів. Ліпше на З С У, бо таке, ми ще можемо по ямах поїздити, їм більш потрібніше.
Я вважаю, що треба це все одно нашим, ну, захисникам допомагати першим ділом, але я рахую, що є цей все одно бюджет в, ну, в кожного міста, щоб хоча б якийсь мінімум робити, латати, щоб могли люди, ті ж навіть це військові, сім'ї їхні ходити по плюс-мінус якихось нормальних дорогах. Там якісь це капітальні там речі, то їх я вважаю, що їх, ну, не потрібно робити.
Для машин деякі дороги бувають інколи, ну, не дуже комфортні, але розуміючи ситуацію, яка, яка є в нас в країні, то не жаліємося. Моя думка — давати на армію, робити частковий ремонт, там ямковий, щось таке, а капітальне робити краще на армію віддати.
Алейки, да. А так взагалі дороги. Ми приїжджали зимою, то я вам скажу, що комунальні служби не працюють. Мені з коляскою було дуже тяжко. Тобто, а зараз, да.
Зараз добре. Краще хай поки нашим хлопцям дають на З С У. Їм там дуже тяжко, дуже. Ями почекають, походимо ноги, ми не поламаємо всі, а нашим хлопцям треба, треба допомагати.
Івано-Франківськ чудовий, ну дороги — це жах. Краще на фронт. Якщо робити такі дороги, та хоч і не робити, або робити, ну все рівно гроші на фронт давати. Нам немає різниці вже, яка дорога буде, якщо, якщо щось погано буде на фронті.
Дороги то можна ще й по, по калибані ходити, розумієте, по, по калюжах. Лише головне, аби, аби було чисте повітря, мирне небо і повага один до одного. Оце буде держава, оце, оце те, що треба. А то, що дорогу, кожен знає, що треба дорогу. Але без дороги ще це перше, це не перший ряд. Це треба трошки назад відкинути, а інші питання є.
Останні два м, роки жахливі, ну просто. Це нема слів. Е, Я розумію, що в принципі війна і це не треба вкладувати, але в Франківську досить багато бізнесів відкрили за період війни. І якщо вони зареєстровані у Франківську, відповідно, все йде до міського бюджету. Я думаю, що ці гроші було б доречно витратити на дороги. Давайте тоді хоча б сімдесят на тридцять. Все ж таки на армію більше, але нагальні такі потреби все ж таки варто вирішувати.
Тим часом міський голова Руслан Марцінків нещодавно у соцмережі провів опитування стосовно того, чи на часі фінансувати ремонтні роботи, враховуючи війну та потреби, які необхідні для армії. Більшість, а саме п'ятдесят відсотків, виступили за ямковий ремонт, а решту коштів спрямувати на З С У. Ще двадцять один відсоток вважають, що ремонтні роботи взагалі не треба проводити, а все віддати на армію. Дещо більше десяти відсотків за капітальний ремонт, решта – за поточні ремонти.
Це така в умовах війни така дилема. Тобто ми виділили сімнадцять відсотків нашого бюджету на підтримку Збройних сил України, але з другого боку треба зробити, щоб були дороги проїзні. Тому зараз завдання поточний ремонт і щоб наші дороги були проїзні на самих таких на найнебезпечніших ділянках.
Зрештою, очільник громади запевнив, що основні вулиці, такі як Січових Стрільців, Дністровська, Миколайчука та інші, таки будуть відремонтовані.
Так, вони не будуть так, як це капітальний ремонт, але вони будуть проїзні.
Як бачимо, попри те, що думки франківців розділилися щодо ремонту вулиць та доріг, міська влада продовжує поточні ремонти на критично важливих ділянках. Водночас велику увагу приділяє і допомозі З С У. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.